У Ладижині, що на Вінниччині, оголошена жалоба. тридцятого жовтня місто зазнало масованої атаки. Російські дрони та ракети влучили в енергоінфраструктуру та вбили семирічну дівчинку. Більше у нашому матеріалі.
Росіяни атакували дронами і ракетами Ладижин на Вінниччині. Цілили по критичній інфраструктурі області. Постраждали оселі людей. двадцять три будинки зазнали руйнувань. З будинків, які постраждали найбільше, відселяли людей. П'ятеро травмованих. Семирічна дівчинка померла від отриманих травм у лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Там нема нічого, там все побито, абсолютно все. І холодильник, ну все, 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 що можна було, все побито. Там нічого не мало. Стіни, стіни повалялися, вон на другому, перший поверх. Там нема нічого. Купа землі всередині, холодильник, все, все, все побито, все, абсолютно все.
Знаєте, після Бахмута прильоти тут були рідкістю. Було темно, а потім спалах, вибух і все. Всі почали кричати, усі, хто міг, почали виходити. Двері відчинилися, я подумала, що вони, можливо, заблоковані.
А це вже Слов'янськ, Донеччина, за двадцять кілометрів від лінії фронту.
Так, мені подзвонив приятель і сказав, що моєму гаражу кінець.
Напередодні вранці росіяни обстріляли місто із реактивних систем залпового вогню. Троє загиблих, двоє чоловіків та жінка. Ще одна людина отримала поранення. Інна Білак, Слава ТІВІ.